Сім підземних королів. Екскурсія до печери. Еллі почала вчитися їздити верхи. Її вмовив Фред. «Послухай, сестричко», – сказав хлопчик, насуплюючи вицвілі на сонці брови. «Це ж буде просто ганьба, якщо ти, поживши у нас, не повернешся вправною наїзницею. І це ти, досвідчена мандрівниця». Умовити Еллі було легко. Білл Канінг дав племінниці у повне розпорядження сумирну конячку. У Фреда ж був гарний скакун, оскільки він чудово їздив верхи і не раз заміняв батька на роботі. Першими днями було важко. Увечері Еллі не могла сидіти, у неї щеміла спина, боліли всі кісточки, вона геть погано спала. Але вона те все стерпіла, і настав день, коли верхова їзда перетворилася для Еллі з катування на задоволення. Тепер прогулянки дітей стали значно витривалішими, іноді вони від'їжджали миль на 10 від домівки. Одного разу Фред запитав Еллі: «Ти чула про Мамонтову печеру?» «Звісно», – відповіла Еллі. «Нам про неї розповідали в школі. І це найбільша печера у світі. Ти не казав би так, коли б побачив країну підземних рудокопів», – розсміялася Еллі. «Ото справді печера». Фред засмутився, як завжди, коли Еллі ніби ненавмисно хизувалася своїми спогадами. Звісно, і з ним траплялися пригоди. Одного разу під час хуртовини в Кордильєрах він заблукав і мало не закляк від холоду. Іншим разом за ним гналися степові вовки, і тільки баский кінь врятував його від загибелі. А ще він звалився з дерева й зламав ногу. Що й казати, це були виграшні справи, і вони високо ставили його над іншими хлопчиськами. Та чи було все це чогось варте порівняно з тим, що пережила Еллі? Фред навмисне почав розмову про печери. Йому хотілося показати, що й Айова може дечим похвалитися. Миль за 20 від їхньої ферми у глибокій ущелині був вхід до маловідомої печери, куди ще не діставалися туристи, де вони не відбивали на згадку уламки сталаскитів і не писали свої імена свічковою кіптявою на стінах. «Давай побуваємо там, Еллі», – запропонував Фред. «Це далеко, і раніше я тебе туди не кликав, але тепер ти вправна вершниця, і тобі нічого не варто подолати такий шлях». Еллі погодилась.
Ми відпросимося на цілий день, продовжував хлопчик. Прихопимо з собою все, що треба для тривалої прогулянки, і візьмемось за дослідження. Наступного дня приїхали рано вранці. Еллі везла із собою повну торбу харчів. Тітонька Кет не поскупилася і поклала туди стільки всього, що, мабуть, вистачило б на 3 дні. Перед Еллі вмостився Тотошка. До сідла Фреда причепили валізу. «Навіщо вона нам?» – запитала дівчинка. «В ній човен, парусиновий, складаний», – похвалився Фред. «Мені його зробив тато. Подейкують, в одному із гротів є підземне озеро. Уявляєш, як там цікаво покататися при світлі смолоскипів». Діти їхали неспішно, і сонце відбилося досить високо, коли вони дісталися до входу в печеру. День був ясний і теплий, але з темного отвору віяло вогкістю й холодом. Еллі здригнулася і щільніше закутала плечі теплою хусткою. «Ти знаєш, Фредді, – сказала вона, – зараз я згадала, як ми з дядечком Чарлі, Левом, Тотошкою і вороною Кагікар оце так само стояли біля підземного ходу, показаного нам королевою польових мишей». Хлопчисько обурився. «Слухай, Еллі, – сердито мовив він, – з твого боку це просто неподобство влаштовувати такі штуки». «Які?» – з невинним виглядом запитала Еллі, хоча очі її посміхалися. «А такі, коли ми зі страхопудом, коли людожер, коли мишача королева. Хіба я винен, що мені не довелося там побувати?» Фред мало не плакав від злості. «Вибач, Фредді, я більше не буду», – пообіцяла Еллі, і хлопчина мало-помалу заспокоївся. Зрубавши кілька смолистих сосонок, Фред зробив в'язку смолоскипів. Сірники в нього були в нагрудній кишенці ковбойки в бляшаній коробці. Хлопчик прив'язав до каменя кінець тонкої мотузки, змотаної у великий клубок. «Я все передбачив», – сказав Фред. «У таких печерах легко заблукати». «Тільки не з собакою», – заперечила Еллі. «Тотошка завжди зможе вивести нас по сліду. Чи не так, Тотошко?» Песик ствердно загавкав. Діти ввійшли в печеру. Фред ішов першим. Він ніс за плечима валізу з човном, до якої були пришиті лямки. У руках він тягнув смолоскипи. За ним просувалася Еллі. В одній руці вона несла провізію, в іншій – клубок ниток. Тотошка йшов позаду. Печера йому не подобалася. Він підозріло принюхувався і гарчав.
Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.